На краю свого города. От. І дивлюсь на те, як рясно вродили апельсини. І вже поспівають. Вони дрібніші, як ніж в тому році, тому що не обрізалися, ніякого уходу не мали, на жаль. От, але <laughs> переключитися хочу все-таки на мій город. А от я тут починаю вже знаходити врожай, який намічається, правда. Це така штучка мала. От. Уже хоче жити восени. Чомусь вони не хотіли влітку, помідори, мабуть, заважали. А тут просинаються. Просинаються, хочуть рости. І цікаво буде подивитися, якими вони виростуть. От. Цікаво. Тут зараз ті їх просто вони заполонили майже все. Помідори вже вони перемагають, скажімо так. Їм не цікаво ніщо, крім перемоги. О! От такий стоїть собі, стерчить. А ну що тут у нас? Ух ти! <laughs> І з чубом. Ну, козак. От ти ба. Отакий у нас. Такий городик. Ну, і що? Ну, а ще раз тоді повернемося до апельсинів. Отаке.